Перша в історії України приватизація державного порту, та ще й під час Великої війни. На початку 2023 року Фонд державного майна України продав приватним інвесторам міжнародний торговий порт Усть-Дунайськ за 6 мільйонів доларів. Але вийшло так, що в результаті цієї оборудки контроль над портом отримали люди, безпосередньо пов'язані з Росією, країною-агресором, яка щодня знищує наші міста і вбиває наш народ. Дивіться. Ось таким нехитрим відео в соцмережах Фонд державного майна України закликав приватних інвесторів вкласти гроші в приватизацію порту Усть-Дунайськ за день до аукціону на початку 2023 року. Стартова ціна – 60 мільйонів гривень. Одна з умов участі – жодних зв'язків з Росією. Цілий державний порт на продаж вперше в історії України. Будьмо відверті, до 2022 року це був не надто привабливий об'єкт для інвестицій. Він мав майданчики по всьому Придунав'ю, але реально робочим був лише один – власне, порт у містечку Кілія. Та коли Росія почала велику війну, порти Одеси, Миколаєва та Херсона зупинилися. І на певний час саме дунайські порти залишились для України єдиним виходом в море. Відтак маленький порт районного значення раптом став стратегічним активом. 17 січня 2023 року міжнародний торговий порт Усть-Дунайськ продали на аукціоні за 200 мільйонів гривень. Покупцем стала компанія «Еліксир Україна» Валерія Віхренка, яка представляє на українському ринку великого виробника добрив із Сербії «Еліксир Груп». Щасливий кінець історії? Ні, насправді лише початок. Найцікавіше почалося після приватизації порту. «Еліксир Україна» практично не вела там ніякої самостійної діяльності і передала порт в управління іншій компанії. Давайте детально розберемось, що це за контора і чому це важливо. Але спочатку послухайте, як описує процес Андрій Московський, директор компанії, яка також працює в цьому порту. Він же колишній заступник директора державного порту Усть-Дунайськ, тобто людина повністю в контексті всього, що відбувається.
Сразу после проведения торгов, там, ну, через некоторое время, там, месяц, два, три, те официальные лица «Эликсира», которые присутствовали здесь в порту, заявляли, что порт передан в управление Краншипу. Именно эта часть порта, портопункт Килия. Вот. То есть складские площадки, производственные помещения, административные помещения. По их же словам, краны, которые находятся сейчас на причале, тоже были переданы Краншипу. Опять-таки для их перемещения, чтобы они не мешали операционной деятельности, мы обращались к диспетчерам Краншипа. Находясь здесь на месте, мы видели, что, по сути, весь портопункт был передан в управление компании Краншип.
Андрій Московський очолює ТОВ «Зерновий термінал Кілія». У них з Краншипом господарський конфлікт, але нас цей конфлікт не хвилює. Цікаве тут інше. Краншип був одним із операторів у порту ще з 2017 року. Та якщо після аукціону він отримав над портом повний контроль, а виглядає зараз саме так, то це колосальна проблема. Бо, як я уже згадував, під час повномасштабного вторгнення цей порт набув стратегічного значення. А компанія «Краншип» входить до Трансшип Груп Андрія Іванова, яка веде бізнес одночасно і в Україні, і в Росії. Так, просто зараз, навіть під час повномасштабної війни. Доказів, які підтверджують російські зв'язки групи Іванова, дуже багато, а вікно у вашому графіку електропостачання маленьке, тому я обмежуся лише кількома неспростовними фактами. Ось довідка з російського реєстру юридичних осіб. Така собі компанія «Трансшип Агент». Нас цікавлять рядки 36 і 37. Країна походження – Україна, реєстраційний номер, код з нашого реєстру юридичних осіб. Він належить компанії «Трансшип», одним із засновників якої донедавна був Андрій Іванов. Тобто цю компанію після окупації Криму перереєстрували в Росії за тамтешніми законами. Усі ці роки вона прекрасно працювала, і тільки кілька місяців тому її вирішили нарешті закрити. Ще один приклад. Ось це витяг із міжнародної бази даних «Еквазіс» про такий собі буксир портовий 101. Судно перебуває під управлінням української компанії «Трансшип» з групи Андрія Іванова, але належить російській компанії «Краншип». Тобто буквально зараз буксир під управлінням української компанії під російським прапором працює в портах окупованого Криму чи в російському порту Кавказ. Для ширшого контексту треба згадати ще одну історію про групу «Трансшип». У 15-16 роках вона мала величезні проблеми із СБУ. В матеріалах судових справ йшлося, ніби суднами Андрія Іванова незаконно перевозили людей з материкової України в окупований Крим і назад. На майно компанії кілька разів накладали арешти. В офісі «Трансшипу» пройшли обшуки, а сам Іванов стверджує, що проти нього тричі відкривали провадження за статтею 111 «Державна зрада». Але глобально ця справа не спричинила для групи Андрія Іванова якихось суттєвих довготривалих наслідків. Наприклад, «Трансшип» без проблем отримав від держави підряд на підйом танкера «Делфі», який сів на мілину в Одесі ще у листопаді 2019 року. Дивіться, уся «Трансшип Груп» 100% тісно пов'язана з Росією. Але порт, як пам'ятаємо, купила компанія Валерія Віхренка. Формально вона не має жодного стосунку до групи Андрія Іванова, але факти свідчать про інше. Я правильно розумію, що, по суті, Віхренко та Іванов – це багатолітні партнери, так?
Так. Віхренко та Іванов багатолітні партнери, разом робили бізнес, разом працювали. Тобто вони дуже добре друг друга знають.
Колишній прокурор Олександр Грамма – син засновника ЗТК «Кілія», одного із портових операторів Усть-Дунайська. Його батько колись був у Віхренка та Іванова третім партнером. Він, вочевидь, знає, про що говорить. Було троє партнерів, лишилося двоє, але бізнес і далі йде.
Я можу підтвердити, за тими обставинами, з якими ми стикаємося кожен день в порту, в нашій роботі, ми бачимо, що «Еліксир» тісно співпрацює з Краншипом. Більше того, одразу після продажу все рухоме і нерухоме майно, яке було придбано під час приватизації у держави, було передано ТОВ «Краншип» для оперування і використання у своїй господарській діяльності. До того моменту, поки там не з'явився третій портовий оператор «Вімексім Логістик», афільований із «Еліксиром України», працівники Краншипу перейшли працювати у повному своєму составі, перейшли працювати до «Вімексім Логістик».
Я отримав від Олександра Грамми сотні сторінок документів, які підтверджують контроль групи Андрія Іванова над портом Усть-Дунайськ після приватизації, аж до виписок із журналу перепусток на прохідній. Не буду вас втомлювати всіма цими стосами паперу. О, світло вимкнули. Зараз продовжимо. Так от, як я вже сказав, я не буду втомлювати вас всіма цими стосами паперу, але можу запевнити, я маю всі підстави вважати, що група проросійського бізнесмена і справді отримала контроль над колишнім державним портом після приватизації. Але як так могло статися? Адже однією з умов цієї приватизації, в принципі, була повна відсутність зв'язків із Росією. Ми звернулися до Фонду державного майна за коментарем, але відповіді не отримали. Та я знайшов інтерв'ю одного із представників фонду, де він говорив якраз про приватизацію цього порту і досить відверто пояснив, як відбуваються перевірки. Послухайте, будь ласка, уважно, це багато чого пояснює.
Це робиться доволі автоматично. Законодавство забороняє участь в приватизації юридичних осіб або фізичних осіб, які походять з країни-агресора, або бенефіціарів, яких походять з країни-агресора. А також є достатньо великий список підсанкційних юридичних фізичних осіб, санкції на яких наклали Рада національної безпеки і оборони. Їм також заборонено приймати участь в приватизації. Тож перевірка полягає в тому, що ми перевіряємо, чи належить ця юридична особа або її бенефіціари до країни-агресору або до підсанкційних осіб. Якщо ні, то ми зобов'язані передати там продовжити процес приватизації з цим переможцем.
Вдумайтеся, жодних спеціальних перевірок. Фонд Держмайна продає стратегічний актив і просто пробиває потенційних покупців по двох базах даних. Це російська компанія? Ні. Окей. Хтось із засновників перебуває під санкціями? Ні. Все, зелене світло, купуй державне майно. Таку перевірку навіть обходити не треба, вона суто поверхова. І в результаті група компаній, яка імовірно возила людей з окупованого Криму до материкової України, вже під час повномасштабної війни отримує контроль над державним портом всього за 6 мільйонів доларів. Що ж, послухаємо, що скажуть про це самі Іванов і Віхренко. Нагадую, Віхренко – це той, хто порт купив, а Іванов – це той, хто його нібито контролює. Я точно знаю, що пан Іванов багато років послідовно працює в Росії. Як я вам вже казав, я це бачу з російських документів. І мене непокоїть, якщо така компанія, як Трансшип, може отримати контроль над таким стратегічним активом.
Так.
От і все.
Яким? Яким стратегічним, вибачайте?
Над портом, блін.
А яке відношення пан Іванов має до порту? Я ось сиджу і розмовляю як власник цього порту.
Хорошо.
Як Іванов має контроль над портом, вибачайте? Ну, то воно ж там.
Ну, а ви є партнерами з Івановим?
Я не маю ніякого партнерства з Івановим.
І ніколи не мали.
Я його знаю лічно. І ніколи не було з мене. І в мене совмісної компанії ніколи не було.
Ну, дивіться, от, наприклад, я бачив, що нещодавно за
От бачите, ви зараз знов зачепили мене, а? Що?
адресою вашого офісу в Одесі було відкрито компанію «Вімексім Термінал», яка записана на пані Каракозову, яка також є засновником Краншипу.
Так. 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 Вона, дивіться, значить, я не скриваю, що я у пана Іванова викупляю елеватор «Струмок». Людина продає свій бізнес, який вокруг цього.
Угу.
Я в нього викупляю елеватор «Струмок».
Угу.
Він дивіться, не тільки він мені свої продає активи, да?
Угу.
Продаються там підприємства, які там сільхозагро, там техніка. Він сьогодні розпродає все. От все він розпродає і закриває свій бізнес в Україні. Він все конкурс приватизації.
Зачекайте, я скажу, що я бачу з реєстру просто, що у вас є зв'язки з Івановим, ви кажете мені, що їх нема.
Я ж не заперечую, що я з Івановим сьогодні, ну, чекайте, його що, в чомусь обвинили до цього?
Угу. Угу.
Ну, йому зробили якусь, я не знаю, в нього щось, якийсь запрет на чогось, чи ведення бізнесу є.
Підозра якась є, цього ж нічого нема.
Людина, яка купила державний порт, стверджує, що немає нічого спільного із бізнесменом, пов'язаним з Росією. Але згодом визнає, вони з Івановим знайомі багато років і таки пов'язані через бізнес. І при цьому стверджує, що нічого Іванову під контроль не передавав. Ну, окей, послухаємо тоді ще самого Андрія Іванова. Він, до речі, навіть не в Україні. Іванов живе у Сербії. Якщо хто не знає, це одна з найбільш дружніх Росії країн в Європі.
Я ушел из бизнеса, я пенсионер.
Угу.
Я пенсионер.
Я понял.
Сегодня моего бизнеса нет вообще. Измышления по поводу того, что я там контролировал или владел Усть-Дунайском. Скажите, пожалуйста, зачем я потратил кучу денег и построил новый порт? Между прочим, по-моему, единственный в Украине, кто построил свой порт. То есть на 40-м километре построен полностью современный перегрузочный комплекс для зерновых.
Угу.
Никаких других грузов, ну или почти никаких других грузов в Усть-Дунайске мы никогда не перегружали. Хоть один аргумент.
Смотрите, это все звучит предельно логично, но тем не менее вы не бросили Килию и не перешли же полностью на 40-й километр. Значит, тогда вам была нужна?
Полностью перешли. Кто вам сказал, что мы не бросили Килию? Мы полностью ушли из Килии.
Ну, Краншип что, не работал в Килие еще в прошлом году?
В прошлом году, в прошлом, наверное, уже нет. Надо посмотреть даты. Я, извините, не помню.
Скажите, пожалуйста, у вас же вот были в 14, 15, 16 годах проблемы с СБУ, когда обвиняли вашу компанию, что там...
Да, СБУ это конченые козлы, я это говорил, говорю и буду говорить.
Господи, да не
Это бандиты.
кричите вы.
Это бандиты, понимаете, да?
Ну, я...
Меня это возмущает. У меня были проблемы СБУ. Это у СБУ проблемы с головой.
Я обіцяв не грузити вас документами, але тут просто змушений, бо обидва співрозмовники не були відвертими, і це можна довести тільки паперами. Ось угода між компаніями Віхренка та Іванова. Вересень 23-го року компанія «Еліксир» передає частину порту в оренду Краншипу, а пізніше окремою угодою передає по цьому об'єкту право замовника будівництва. Що це, як не передача під контроль? А ось ухвала Печерського суду. Після обшуків Нацполіції в порту у жовтні 23-го року вилучено сотні транспортних накладних компаній Андрія Іванова. А проводили обшуки, тому що вважали, нібито Краншип ввозить через Усть-Дунайський порт чорне зерно. Таким чином, так, все разом це підтверджує, що колишній державний порт після приватизації опинився щонайменше під частковим контролем компаній з російськими зв'язками. І тоді залишається лише одне питання: чи Віхренко справді купив бізнес Іванова, чи старі партнери просто зіграли на публіку?